Привіт! Джей Джей School повертається!
Аби розповідати усе, що цікавить тебе.
Та сьогодні ми розкажемо про те, що турбує нас.
Навчання. Спочатку ковід, тепер війна.
Дистанційка або офлайн. Комусь подобається одне, комусь інше.
Ми ж розкажемо про свої враження від навчання. Я Марина Денисюк і навчаюсь у Вінницькому транспортному фаховому коледжі. Мені більше подобається очна форма навчання. Офлайн – це не тільки передача або отримання інформації, а й спілкування, живі емоції, можливість тут і зараз комунікації із однолітками на будь-які теми і не лише про освіту. В офлайні круто, я бачу емоції людей, ми спілкуємося одне з одним, заводимо нові знайомства. Та й офлайн заняття особисто для мене результативніші. Мені легше не відволікатися та сконцентруватися на матеріалі.
Я, Оля Зелена, навчаюсь в ліцеї номер шість. У нашій школі діє змішана форма навчання. Особисто мені більше подобається дистанційне навчання, адже мені ніхто не заважає вчитись, в комфортній обстановці матеріал сприймається легше. Я витрачаю менше часу на те, щоб зібратись і підготуватись до уроків. На дистанційці в мене є більше вільного часу, є можливість навчатись у будь-якому місці. Як на мене, таке навчання викликає менше стресу. Під час онлайн-навчання вчителі використовують нові прийоми подачі матеріалу, які краще сприймаються учнями. Також дистанційне навчання виховує самостійність та відповідальність. Але і в офлайн-режимі є свої плюси. В школі навчатись цікавіше, є можливість поспілкуватися зі своїми друзями та однокласниками. Під час очного навчання використовується більше практичних вмінь. Загалом і в дистанційній, і в очній формі навчання є свої плюси і мінуси. І добре, що зараз наша школа дає учням право вибору.
Мене звати Тетяна Скрипнюк. Я навчаюся у одинадцятому ліцеї. Через те, що моя школа не має укриття, навчання відбувається дистанційно. Звісно, мені більше подобалося, коли ми ходили до школи, де була можливість спілкуватися з однокласниками. Також на офлайн навчанні інформація сприймається легше, тому вчитися набагато простіше. Ще у школі відбуваються різні заходи, які піднімають настрій та з'являється мотивація здобувати знання. Саме тому офлайн форма навчання мені подобається більше.
Я навчаюся у школі номер одинадцять та у музичній школі. В обох закладах у мене онлайн навчання. У звичайній школі мої оцінки підвищились завдяки дистанційному навчанню, тому що під час самостійних і контрольних робіт легше знайти потрібну інформацію в зошиті або в інтернеті, тобто трішки схитрувати. У музичній школі складніше, тому що мені не вистачає викладача, який буде виправляти та скориговувати під час онлайн навчання.
Окрім того, не вистачає спілкування з учителями та із однокласниками. Я перейшла у одинадцяту школу цього року. З моменту переходу у мене навіть не було можливості нормально поспілкуватися з усіма однокласниками. Ну і медіашколі дистанційні уроки недоцільні, адже головне на уроках журналістики – це практика, а дистанційно її не отримаєш. Можна тільки використовувати розминку, читати скоромовки, але щоб це робити, онлайн-уроки не потрібні.
Мене звати Єлизавета Пецик, і я учениця Вінницького ліцею двадцять сім. Уже два роки я навчаюся з дому, і, можливо, хтось зараз скаже, набридла ця дистанційка, але я навпаки вважаю, що навчання онлайн – це зручно і сучасно. Для мене дистанційне навчання – це можливість здобути навички, які так необхідні в сучасному світі. Проте деяким моїм однокласникам і знайомим навчатися вдома не подобається, і я їх розумію, хоча думки не поділяю, бо обидва варіанти будуть ефективними, якщо є хороший викладач, індивідуальний підхід і гарна методика.
Яка форма навчання мені подобається? Доволі важке питання. Я Анна Ксенчина і навчаюся у Подільському науково-технічному ліцеї. Оскільки мій заклад має укриття, ми навчаємося на очній формі навчання. І для мене це є великим плюсом, адже для мене важлива жива комунікація, яка сприяє кращому сприйняттю інформації. Завдяки живому спілкуванню з однокласниками з'являється мотивація, покращується настрій. Я вважаю, що у дистанційній формі навчання є свої мінуси, і їх досить багато. Наприклад, втрата режиму, відношення до домашніх завдань стає несерйозним. Навчання залежить, чи буде світло, чи ні, а зараз це взагалі не контрольовано, оскільки через віялове відключення світло то є, то його немає. Відношення до навчання стає несерйозним через втрату так званого нагляду. Не сперечаюся, що для деяких це є великим плюсом через легкість списати якусь роботу. Не заперечую, що мінуси присутні й в офлайн формі, наприклад, прокидатися рано, важче писати контрольні та самостійні роботи, оскільки під наглядом вчителя списати важко, але я вважаю, що це питання до людини та наскільки сильним у неї є бажання мати високий рівень знань.